Вітаю, як завжди у цей час. З вами програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію від наших кореспондентів. Далі у випуску. Задорожнє для відпочивальників чи вільний вхід до озера сьогодні?
Коли я з внуками, з дітьми, я йду з коляскою, з грибочком там. Як добратися до берега?
Патріарх Філарет освятив у Львові чудотворну ікону.
Господь пошле нам перемогу.
п'ятдесят тисяч відвідувачів у місті завершився форум видавців.
Мне бы хотелось, чтобы в моем городе тоже такое проводили.
Боротьба за задорожнє триває. Чи можуть відпочивальники сьогодні дібратися до водойми? Два тижні тому активісти власноруч уже руйнували бетонні паркани, що перешкоджали доступу до озера. Однак наразі лише частину незаконних огорож демонтували. Відтак мешканцям сусідніх сіл й надалі доводиться обходити майже через усю територію, аби дійти до води.
Два тижні тому незаконні паркани поблизу Задорожнього не витримали під натиском активістів. Огорожу й справді знесли, однак не всюди. Подекуди забрали металеві сітки, залишилася арматура. Де-факто вхід ніби вільний. Та мешканці довколишніх сіл й досі, аби відпочити біля водойми, вимушені долати чималі перешкоди. Відкритий вхід на Задорожнє лише один, на протилежному березі. Решта окупована приватними садибами.
Ну ми ще заїжджали, до дев'ятого травня ми ще там віддихали. Це Демня, Луб'яни, Липівка, всі люди. Цього літа, після дев'ятого, ми не можемо. Ні наші діти на канікулах.
Інша проблема – сумнівні будівлі на прибережній території. Будівництво однієї зі споруд триває на березі й досі. Чи законні вони, зобов'язалися з'ясувати громадські активісти.
То якщо ці споруди е, знаходяться в зоні п'ятдесятиметрової від плеса води, буде відповідна реакція, будуть подавати е, в суду, в суди на е, отримання рішення щодо знесення.
Однак львівські чиновники радіють, мовляв, доступ до озера відкритий. До першого жовтня мають на меті упорядкувати прибережну зону, дійти згоди планують із приватниками.
Наступним кроком ми повинні створити робочу групу по облаштуванню. Тобто архітектори мають правильно визначити, як воно повинно виглядати.
Знесли огорожу тоді, коли закінчився купальний сезон. Чи виросте новий паркан, коли це найбільш вигідно – навесні? Перевіримо. Наталя Кулика, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Очільника Радехівської автоінспекції спіймали п'яним за кермом. Львівські поліцейські спочатку помітили, як автомобіль порушника двічі проїхав на червоне світло світлофора, а опісля намагався втекти від патрульних. Тест підтвердив наявність алкоголю в крові, тож посадовця полісмени вилучили права і склали протокол. Інцидент одразу прокоментував головний міліціонер області Дмитро Загарія і підтвердив, Романа Борика буде звільнено з посади начальника районної ДАІ.
Напивши ідіот, е, сів за кермо п'яний. Затримала поліція, склала протокол. Ми від таких негідників будемо, е, міра покарання єдина. Звільнення з органів внутрішніх справ. Все.
Україно-канадські військові навчання стартували на Львівщині. Майже три сотні закордонних фахівців вчитимуть наших нацгвардійців основам медицини, евакуації поранених, натомість українці-канадійців використовувати вітчизняну зброю. Вперше тренування відбудуться на кількох локаціях. Штаб військової поліції у Києві, центр розмінування зосереджений на Хмельниччині, а вчать безпеки польотів у Канаді. Обмін досвідом між військовослужбовцями триватиме до березня дві тисячі сімнадцятого року. Патріарх Філарет у Львові освятив новозбудований православний храм та головну його святиню – ікону Пресвятої Богородиці Всецариці. Відомий образ своєю чудотворною силою. Віряни неодноразово помічали, як після молитов до нього люди зцілювались від важких захворювань. Впродовж десяти років полотно тримали у дерев'яній каплиці, але через зростання кількості паломників вирішили побудувати церкву. Храм звели за кошти меценатів у рекордний термін, лише за чотири місяці. Будували його за давньою українською технологією, без жодного цвяха. Патріарх Філарет приїхав спеціально, аби освятити церкву. Певен, у складний для країни час людям вкрай потрібне місце для духовного відпочинку.
Всіх іноземців в Україні дивує, з одного боку, корупція дивує, а з другого боку дивує будівництво храмів. Бо ніде, в, в жодній країні за двадцять років не побудовано е, е, таку кількість храмів.
Мовознавець Ірина Фаріон на форумі видавців презентувала монографію, яка розкриває таємниці староукраїнської мови. У своїй книзі авторка намагалась дослідити, якою була українська у чотирнадцятому-сімнадцятому століттях. Книгу авторка готувала впродовж восьми років. дві тисячі шостого видала першу частину видання, а зараз читачам презентує доповнене. Як зазначила Ірина Фаріон, написати про смерть мови її змусила і теперішня ситуація в країні. Мовознавець певна, це саме та література, яка може запобігти плюндруванню мови суспільством.
Ця мова вмирала повільно упродовж усе вісімнадцяте століття. Відрадно лише те, що на її місці народилася жива народна розмовна мова. Але це приклад того, як суспільство у середньовічну добу, пізню середньовічну і передмодерну, українське суспільство не здатне було захистити свою мову.
У Львові завершився двадцять другий форум видавців. На нього з'їхалися тисячі українців і туристів за кордону. Організатори підрахували, книжковий ярмарок відвідувало майже п'ятдесят тисяч людей. Цьогорічна програма запам'яталася автограф-сесіями, майстер-класами, літературними читаннями та зустрічами із авторами. Тож усі враження від книжкового свята у нашому репортажі.
В останній день книжкового свята на Львівському форумі не проштовхнутись. Охочих побачити новинки не налякав навіть холодний осінній дощ.
Помітно те, що збільшується кількість україномовної літератури, що дуже важливо.
Очень много эмоций, очень много книг покупаю. Вот, в общем, мне очень нравится. И хотелось бы, чтобы побольше проводилось и по всей Украине, потому что я не со Львова, мне бы хотелось, чтобы в моем городе тоже такое проводили.
Не прийдеться економити. Не вдасться, точніше.
Хоч з порожніми руками із ярмарку не вийшов ніхто, через зростання цін на літературу замість п'яти-десяти новинок покупці беруть не більше трьох.
Шептицький сто п'ятдесят гривень вартує, Генрі Марш шістдесят гривень. Деякі люди, звісно, що економлять і перебирають з книжками. Ціни трошки кусаються, звісно, саме ілюстрованих видань.
Загалом двадцять другий форум видавців – це не лише величезний павільйон для продажів. Цього року організаторам вдалося побити рекорд і запланувати майже півтора тисячі зустрічей, концертів, автограф-сесій та презентацій. Запросили до Львова й іменитих гостей з двадцяти двох країн світу.
Це і Катя Петровська, німецька письменниця українського походження. Ну і Адам Міхнік, звичайно, польський дисидент, і Марек Бєнчик. Ну і багато-багато є різних авторів з України. Юрій Андрухович, і Сергій Жадан, всі презентують якісь нові проекти.
Саме на Львівському форумі презентувати свої видання вирішили не лише письменники, а й, до прикладу, нейрохірург з Британії Генрі Марш. Лікар зі світовим ім'ям понад двадцять років приїжджає вчити українців. Він побував на Майдані, а тепер історії життя його пацієнтів переклав українською.
Yes, there is two, two of the chapters are about uh, stories about Ukrainian patients.
У книжці є щонайменше дві історії, пов'язані з українськими пацієнтами, яких я лікував.
The great progress, but also the great difficulties um, my Ukrainian colleagues have had trying to make progress in, in medicine.
А ще я описав те, з якими труднощами, попри те, разом із тим, з яким бажанням кожного дня зустрічаються мої українські колеги, рятуючи життя.
Дебют на форумі відбувся і для львівської дизайнерки Оксани Караванської. Книжку-порадник «Як бути стильною панянкою» вона написала за декілька місяців.
Оце я маленька, малюю ескізи. З чого все властиво і почалося. Я там зробила торбинки, зробила взуття, ну тобто всі кроки, які робить дизайнер, я вже, в принципі, в світі моди зробила. І так собі сказала, ну що, хіба книжку тепер треба писати? І так воно і вийшло.
Вперше за двадцять два роки Львівському форуму фінансово допомогла держава. На організацію книжкового дійства виділили майже двісті дев'яносто тисяч гривень. Небажаними гостями ярмарку стали російські видавництва. Цьогоріч їм заборонили участь у форумі. Та найбільше змін додали у сценарій заходу. Стартувала театральна програма під назвою «Тиждень сучасної драматургії». А для наймолодших книгоманів організували перший масштабний дитячий форум. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Юні спортсмени у великому футболі. У селі Запитів Кам'янко-Бузького району десятирічні футболісти змагалися за Кубок Свободи серед молоді та звання найкращого юного футболіста Львівщини. За першість боролися дев'ятнадцять команд, серед гравців не лише львів'яни, змагалися за перемогу ще й гості з Тернополя та Івано-Франківська.
До футбольного турніру хлопці з львівської команди «Локомотив» готувалися відповідально та по-бойовому. Попри юний вік, гравці вперто налаштовані лише на перемогу.
Виграти треба. Бо нам тренер казав, що його друге місце не цікавить.
Та фарт, на жаль, опинився не на боці львів'ян. У фінальній боротьбі у свої ворота юні гравці пропустили три голи. Перемогу здобули десятирічні футболісти з Радивилова.
Це кінець гри. Все, наші виграли. <laughs> Можете нас привітати.
Опісля запеклої гри найочікуваніша мить – нагородження переможців. Золоті кубки та відзнаки найкращим командним гравцям. Не образили і переможених, для них жилети та футбольні м'ячі. Організовували футбольний турнір самі запоріжчани. Вони тішаться, що тепер їх малеча грає не лише у дворовий футбол, займається спортом професійно.
В них буде стимул рости, бо на такому великому турнірі кращі, бо є слабші команди, є сильніші, і воно краще пізнається, хто є хто.
Львівські чиновники таку спортивну ініціативу молоді підтримують. Мовляв, інвестувати кошти у фізичне виховання школярів наразі необхідність.
Молодь, яка у нас сьогодні тут, на цих зелених полях, завжди гартується, гартується в боротьбі, гартується в перемозі.
До слова, організатори футбольного кубку мають на меті зробити змагання щорічними та міжнародними. До турніру планують залучити ще юних футбольних гравців з Польщі. Наталя Кулик, Григорій Сюскін, програма «Очі» на Львів Т Б.
Таким був цей день. Очима наших журналістів наші новини вже зможете переглянути на сайті, а його адреса зараз на ваших телеекранах. А ми побачимось уже завтра. Залишайтесь з нами.